Доброго дня, друзі! Ми гарненькі квіточки, і у нас є до вас запитання. Розквітають в полі квіти, зеленіють в луках віти. Все зелене, молоде. За весною що іде? Яка пора року? Правильно, літо. Ось і дочекались ми найтеплішої пори року – літа. Хоч цієї пори і спекотно, але бувають і грозовиці, і дощі. А як же без дощика? Дощика теплого чекає усе живе на землі. Чим нас вабить літо? Соковитими і стиглими ягодами та фруктами. Тільки влітку ми можемо побачити таке різноманіття комашиного світу. Літо – це пташиний спів зранку до вечора. В цю пору у птахів багато їжі, тому це саме час для того, щоб вигодовувати маленьких пташенят. Літо – це гучне скрикотання жаб біля лісового озера. Літо – це приємний відпочинок на природі. Літо – це веселі і активні розваги на свіжому повітрі, катання на велосипеді, самокаті, машинках, роликах. Це ігри у бадмінтон, волейбол, футбол. Літо – це ігри з друзями на спортивному майданчику. А ще літо – це пора відпусток та подорожей. Це відпочинок біля теплого моря. Сонце, море і пісок – все для ігор і діток. Зайчик сонячний стрибає, він з малятами пограє. Море хвилями хлюпоче, дітлахів воно лоскоче. Літо – це гори, це відпочинок у наметах біля гірських озер та річок. Це мандрівки та екзотичні краєвиди водоспадів та дивовижних вулканів. Літо – це ігри з друзями без обмежень. Малята, ми бажаємо вам веселого літа та гарного відпочинку.
Коли на дворі літо, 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 не хочемо удома ми сидіти. Нам весело на дворі весь день гуляти і про літо пісеньку співати. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо. Мандруємо у гори, гори, гори і їдемо на море, море, море. Купаємось, пірнаєм, засмагаєм і про літо пісеньку співаєм. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля! Ха-ха-ха-ха! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Ха-ха-ха-ха! Літо. А.